Вправа вісімсот дев'яносто. Периметр прямокутника дорівнює сто шістнадцять сантиметрів, а одна зі сторін тридцять вісім сантиметрів. Знайди площу прямокутника. Ну що ж, стартуємо. Давайте крок за кроком будемо виконувати. Я пропоную спочатку з того, що ми знаємо периметр і знаємо одну зі сторін, знайти іншу сторону, бо по-інакшому ми площу не знайдемо. Отже, записуємо тоді перша дія. Ну і записуємо тоді так, що периметр P у нас дорівнює сто шістнадцять сантиметрів. Є. А одна із сторін, нехай буде А, дорівнює тридцять вісім сантиметрів. Ну і зараз пригадаємо формулу для периметру. Пишемо, оскільки периметр P для прямокутника дорівнює два А плюс Б, то як нам знайти спочатку А плюс Б? Треба тоді периметр поділити на два. Пишемо А плюс Б дорівнює, треба периметр поділити на два. Добуток поділити на відомий множник. Так, є. А тоді виходить, що B, щоб знайти, як знайти невідомий доданок, треба від суми P поділити на два, відняти відомий доданок А. То ми пишемо B дорівнює P, що ділиться на два, відняти А. І це дорівнює. Отже, замість P ми пишемо сто шістнадцять поділити на два і мінус тридцять вісім. І це дорівнює. сто шістнадцять поділити на два. Ну, сто поділити на два – це п'ятдесят, а шістнадцять поділити на два – це вісім. Отже, це буде п'ятдесят вісім мінус тридцять вісім. І це буде дорівнювати двадцять яких одиниць? Це ми від сантиметрів віднімали сантиметри. Це будуть сантиметри. Є. Ну що ж, тобто ми кажемо, що тоді одна сторона B дорівнює у нас двадцять сантиметрів, інша тридцять вісім. Добре. Ну а зараз ми вже можемо знайти площу прямокутника. Записуємо тоді два і пишемо, що нам відомо, що сторона А у нас дорівнює тридцять вісім сантиметрів. Далі сторона Б, ми її вже знайшли, дорівнює двадцять сантиметрів. Так, тоді Площа S для прямокутника обчислюється як А, що множиться на Б, і це дорівнює. Замість А ми пишемо тридцять вісім, що множиться, а замість Б пишемо двадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тридцять вісім помножити на два, це буде тридцять плюс тридцять – це шістдесят, а вісім на два – це шістнадцять, сімдесят шість. Отже, пишемо сімдесят шість і один нолик – це сімсот шістдесят. Ми сантиметри множили на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Є. Ну що ж, площу ми знайшли. Тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, площа у нас складає сімсот шістдесят квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про прямокутник, його сторони, периметр і площу. На цьому вправу завершено.